Перше заокеанське місто-побратим. двадцять третього січня у форматі відеозв'язку очільники Чернігова та американського Вайт-Плейнс офіційно підписали угоду про співробітництво.
See future here, and I hope
Вайт-Плейнс розташоване в штаті Нью-Йорк і є потужним бізнес-центром. У ньому зосереджені передові виробники та інвестиційні компанії. Як зазначив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако, це партнерство є важливим кроком на шляху розвитку ефективних економічних відносин та реалізації проєктів, що сприятимуть відбудові та розвитку нашого міста.
express my deep respect and uh, I starting uh, in the end of the March, it was only for us this historic day.
Для нас це історичний день.
First moment when we have partner so in, in other continent, not we have only in Europe now, aggression from Russian Federation, but uh, I am sure we fight not only for our freedom, uh, we fight for values, our common values, democracy, uh, and uh, freedom of all world, and support of United States of America, citizenship of our country, Congress, President, it's great support for us.
Уперше ми матимемо партнера на іншому континенті, адже наразі ми маємо їх тільки в Європі. Я хочу висловити вдячність за вашу підтримку нашої країни в цей жахливий час, коли ми потерпаємо від варварської агресії з боку Російської Федерації. Я впевнений, що ми боремося не тільки за нашу свободу, а й за наші спільні цінності, демократію і свободу всього світу. Допомога Сполучених Штатів, громадян вашої країни, Конгресу, президента – це значна підтримка для нас.
And I have to say that
Я мушу сказати, що ви і вся Україна бореться за всіх нас, тому що дехто намагається повернути нас до епохи завоювань і гноблення. Ви воюєте, щоби зберегти демократію і свободу. Я знімаю капелюха перед вами і перед вашою міською радою, адже керувати містом важко, навіть коли немає війни. Але робити це в той час, коли ворог активно руйнує те, що є, і те, що ви намагаєтеся побудувати, це за межами розуміння. І це те, чим ви маєте пишатися.
it's beyond comprehension, and it's um, it's something that you should be very proud of.
Історія співробітництва двох міст почалася у дві тисячі двадцять третьому. Остаточне рішення про партнерство депутати Чернігівської міської ради ухвалили на позачерговій тридцять п'ятій сесії першого листопада. Перед підписанням документу очільники міст провели онлайн-зустрічі щодо співпраці та визначили напрями, які можуть бути корисними для громад.
And uh, see future here. I hope uh, our partnership uh, for me,
Відтак Чернігів, зокрема, зацікавлений в американській моделі місцевого самоврядування, а також реалізації ініціатив із модернізації муніципальної інфраструктури.
I hope sure, future effective. I hope uh, our partnership uh, for me it's uh, more about future.
Я сподіваюся, що наше партнерство – це про майбутнє, про технології, про досвід, експертизу для нашого міста.
It's about uh, technology, it's about uh, experience, expertise for our city, and I think uh, uh, it will be important step toward uh, friendly relationship between Ukrainian and American people.
Я думаю, що все це буде важливим кроком на шляху до дружніх відносин між українським та американським народами.
Нагадаємо, з початку повномасштабної війни побратимами Чернігова вже стали польський Жешув, французький Реймс, німецький Аахен та фінське Лаппеенранта. Днями до цього переліку додалося ще одне французьке місто – Сен-Дені.